Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Мирослава задає питання. Вітаю, Ірина. Цікавить таке. Генерал Омельченко неодноразово письмово і через ЗМІ соцмережі звертався до президента з планом, як врятувати себе і Україну, тобто Зеленського і Україну. Чи можна довідатися, чи проінформований Зе про те? Ну, сам довідався, чи сказали, якщо так. Ну, це таке. Яка його реакція, думки і дії? Чи візьме щось корисного для себе і України з цього звернення? Дякую, надіюсь на відповідь. Почнемо спочатку. Чи е, знає Зеленський е, про це звернення від е, генерала Омельченко? Я сама теж читала його звернення, дуже цікаві. Е, так. Яка реакція у Зеленського? Чи проінформований Зеленський взагалі-то? А він, ви знаєте, він живе в, як, в якомусь закритому. Тут, скоріше за все, що ні. Імператор показує закрите якесь, скажімо так, стабільність якусь. Бачите, пташки літають, золота клітка. Дев'яточка монет – це золота клітка, це в абстракції, він прийняв якусь речовину. І ось це якось його, в принципі, не цікавить. Невже він дійсно про це не знає? Я ще подивлюсь реакцію. Якщо знає, то реакцію. Ага. Тут реакції, знаєте. Ні, він цього не знає. Таке враження, що йому не доклали. Не до... От Єрмак може бути, що не доніс до нього. Туди інше запитання. Якщо б він знав, бачите, таємниця. Тут тримають, бачите, карти якось показують його від поганих якихось новин, його усувають, йому це не дають, не докладають. І ось ця карта теж говорить таємниця. Давайте так, якби він знав про ці листи, що через ЗМІ, верніше ці статті, звертаються до президента, генерала Омельченка. Якби Зеленський знав, як би він реагував? Ну, я тут теж великої реакції не бачу. Я тут теж великої реакції не бачу. Тут е, Хм. Маніпуляції якісь, але ні, я не бачу. Тут якась енергія йде в щось інше, у фінал. Його це не цікавить. Він, я тут не бачу реакції. Невже взагалі ніякої реакції? Емоційність якась могла бути. Якісь, ну, скажімо так, якби дійсно він знав про це, тут міг би психанути. От, от психанути. У мене чомусь по тузу він не обрадувався би. Ні, це не радість. Туз ем, цих кубків в цьому випадку говорить про емоційність. І ось тут іде злість. Тобто своїми близькими. І ось у нас диявол вийшов. Тобто я на, на цей туз хотіла докласти карту, побачити, які емоції. Тут злість страшенна. Как он посмел? Хто він такий вообще? Розумієте, от якось так. Якби він дійсно знав, а він не знає. Він живе у бульбашці, він живе у золотій клітці, можна сказати, і приймаючи якісь речовини. Ось так. Тобто людина зовсім... Ні, він тільки, він сам не шукає інформацію. Я не бачу тут, що тут є пошук інформації. Йому докладають. А докладають, дивіться, випали оті, якась перша Маша страни, яка коло нього. Ось жіночка якась коло нього є, бачите? Ну це не дружина. Мої дорогенькі, це не його дружина, тому що, хоча це і статус одруженої жінки. <coughs> Тут хтось, скажімо так, п'ять-шість менеджерів його. Його кошельок коло нього, можна сказати, той, хто тримає гроші у своїх руках, бо королева монет – це той, хто тримає гроші. Розумієте, ось його оточення – це ось ті люди, п'ять-шість менеджерів. Я просто тільки три карти виклала і вже випали люди. Це говорить про те, що це не обов'язково жінка, це може бути його кошельок коло нього, і людина, яка, дивіться, дві людини коло нього. Людина, яка займається його грошима, його фінансами, кому він довіряє, і людина, яка все йому розказує. Це може бути Єрмак, наприклад. Я не пам'ятаю зараз, хто Єрмак по гороскопу, неважливо, але та людина, яка займається міжнародкою, це не Татаров. Татаров не займається міжнародкою. Міжнародкою займається Єрмак у нього. Можливо, ще хтось інший. Ось. І не Буданов, це не військова людина. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто він нічого абсолютно не знає. Людина в золотій клітці, як я вже сказала. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!